Вітаю, з вами компанія Balkon.ua. Коротенький відеогляд ремонту балкону. Це балкон чеський проект. Бачите, як він виглядав до початку ремонту. Е, і що було зроблено? Перше, його глибина була дев'яносто сантиметрів. Ми його зробили розширення. Зараз глибина його складає один метр і двадцять сантиметрів. За допомогою спеціального металокаркасу зварили новий парапет. Е, обшили зовні сайдингом, зробили утеплення в два шари парапету і підлоги. Е, далі поставили скління, це профіль українського виробництва Стеко ес п'ятсот, два скла гасаргон енергонапилення, цього достатньо. Ручки йдуть з тріщоточками, що дуже зручно їми користуватись. Е, обов'язково ми робимо обезшумку козирка, для того, щоб не було чутно шуму від дощу. Балкон ми обшили, бачите, таким весняним, приємним синім кольором, синьо-блакитним. Це в нас дерев'яна вагонка під цеглу з фарбуванням. Дуже круто і ефектно виглядає балкон і дозволяє добитися індивідуальності вашого балкону. Підлогу ми підняли, утеплили, зробили рівною без всяких поріжків. Також зробили укоси. Бачите, стеля в нас безшовні матові панелі виглядає гіпсокартон, але з нею нічого не буде траплятись, повісили сушку. Також ми зробили вбудовану шафу, дверцята пофарбували світлий колір для контрасту, полички індивідуально під клієнта. Дуже зручне місце для зберігання ваших речей, глибина шафи складає сімдесят сантиметрів. І фішечкою ще цього балкона є діодна підсвітка, яка вимикається через вимикач жовтого кольору. Дуже класно виглядає балкон ввечері. Такий балкон зазвичай виконується за півтора тижні. Ми надаємо гарантію сім років і вартість фіксується в гривні, вона не міняється. Ставте лайки обов'язково, залишайте ваші коментарі, зберігайте відео, якщо воно вам сподобалось. Ось так балкончик виглядає зовні.